Шановні друзі, колеги, бухгалтери-аудитори, ми раді вітати вас на річному вебінарі, який ми проводимо традиційно в січні місяці на початку звітної кампанії. Це річний ем ес еф зет Дайджест двадцять двадцять три плюс перспективи двадцять четвертого року. Цей вебінар традиційно буде розкривати питання нових стандартів, які застосовуються вже з двадцять третього року. Саме цьому ми будемо приділяти увагу в першій частині. Ми обов'язково поговоримо про особливості сьогоднішньої звітності, а це у нас воєнна звітність. Ми е, в другій частині вебінара поговоримо про ті стандарти, які потрібно врахувати е, на майбутнє, на двадцять четвертий рік. Е, Хоча зміни і не такі е, суттєві, як були в попередні роки, нам все одно буде про що поговорити. І я сподіваюся, що цей вебінар буде корисний.